Я є головою волонтерського, волонтерської організації «До перемоги» і хочу звернутися до, до нашого міністра юстиції. В нас в Умані є, працює державний нотаріус Дашицька Людмила Леонідівна, яка є волонтером нашої організації, весь час допомагає нам усім і також допомагає всім нашим бійцям, які вже демобілізувалися, які приходять у відпустку. Вона надає безкоштовно їм за свій рахунок, можна сказати, нотаріальні та юридичні послуги, допомагає їм оформляти землю і все остальне. Але так сталося, що останнім часом керівник Черкаського територіального управління юстиції, товариш Кравченко, який є сам родом із Донець, Донецька, почав перешкоджати її роботі і намагається звільнити її з роботи. Все це є, я вважаю, якимось політичним, так як Люда балотувалася в депутати від партії «УКРОП», зараз ми всі знаємо, що на партію «УКРОП» у нас йде від, від держави сильний тиск. Тому ми рахуємо, що це все зв'язано з політикою. Але хочу сказати, що ми на цьому не зупинимось, ми не дамо її в обіду і не дамо її навіть звільнити з роботи, тому що людина, котра докладає всіх своїх зусиль в свій робочий час і в вихідні дні, вона працює для того, аби зробити свій внесок у швидше, пришвидшення допомоги, пришвидшення миру і закінчення війни. В нас знаходяться ось зараз наші хлопці, яким вона також надавала допомогу. Я думаю, вони теж скажуть своє слово.
Шановний Олександре Кравченко, е, я прошу вас, е, якщо ви дійсно патріотом являєтесь України, прошу не з жінками воювати, а взяти автомат і піти на передову, так як робить це мій чоловік і тисячі інших хлопців, яких підтримує Людмила Дашицька.
Я офіцер, один із офіцерів управління Генерального штабу. Мій позивний «Бізон». Проживав до війни в Умані, звідси пішов на війну і тут живе, проживає моя сім'я. Значить, хочу від себе сказати, що те, що твориться з Людмилою Дашицькою, я з цим категорично не згоден. Я просто про це узнав буквально вчора, точніше не вчора, а сьогодні тільки узнав про те, що, оказується, на Людмилу е, робляться якісь нападки. Я цю людину знаю приблизно десь з грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була у складі волонтерської групи у мене на моїй базі в місті Лисичанськ. І я можу сказати тільки про, про, не, про неї одне хороше. До цих пір ця людина допомагає нам, робить добрі діла нашим хлопцям, побратимам, які повертаються сюди. І те, що робиться в Черкаській області, звичайно, без, е, як сказати, без пояснень відповідних осіб ми це не лишимо. Лучше цю людину не чіпайте.
Добрий день вам. Хочу звернутися до Олександра Кравченка, так як щоб вона оставила в покої волонтерів. Тому що Люда Дашицька, вона дуже багато допомагає і колишнім військовим, які звільняються, і юридично допомагає волонтерам як волонтер. Будь ласка, оставте її в покої.
Мій позивний Ганс, я не можу підібрати слово для цієї людини, якщо він воює з жінками, то може він приїде, повоює там трошки, звільнить свою землю, на якій він виріс, народився, а не воює з жінками. Слава Україні!
Героям слава.